На Пальмірському заводі триває сезон переробки цукрового буряку. За цей час, як планує директор підприємства Віктор Павліченко, через потужності заводу має пройти близько двохсот п'ятдесяти тисяч тонн сировини. Контроль її якості розпочинається ще до того, як буряк потрапить на завод. На так званій браковій автомобілі зважуються разом із вантажем і тут же визначають ступінь його забрудненості і забур'яненості. На зворотному шляху після розвантаження машина проходить ваги ще раз і таким чином обчислюють тару. Але ще до розвантаження необхідно взяти проби сировини для аналізу. Це роблять за допомогою автоматичного пробовідбірника. Він пробиває всю товщу вантажу, щоб узяти матеріал для лабораторії. Потім, як розповіла завідувач лабораторії Любов Бабич, його промивають, очищають і проводять перші лабораторні дослідження, визначають цукристість. А тим часом автомобілі їдуть на розвантаження до бортоскладальної машини. Спеціальна платформа нахиляється разом із вантажівкою. Її вміст висипається і транспортером подається в кагати. Потім ці бурякові гори згортають тракторами або змивають водою у спеціальні канали – гідролотки. Ними під напором звичайної води зі спеціального відстійника буряк нарешті потрапляє на завод. За дванадцять годин дві лінії Пальмірського цукрозаводу переробляють двісті п'ятдесят тонн сировини. Спочатку буряк очищають від каміння у каменевловлювачах, потім зливають брудну воду у гідровловлювачах і тоді вже ретельно миють річковою водою. Чистий буряк транспортерами подається на різку, тут із нього роблять стружку. І це вже перший крок буряка до цукру. Подрібнену сировину пропарюють і подають у дифузійну установку, де під дією високої температури відбувається руйнування клітин і вивільнення цукристих речовин. Цей процес закритий. На Пальмірському цукровому заводі за ним ведеться комп'ютерне спостереження. Однак у вивареній таким чином рідині ще надто мало цукру і забагато зайвих речовин, так званих нецукрів. Щоб їх відділити, додають вапнякове молоко. Воно перетворює рідину на киселеподібну суспензію. А коли крізь неї пропускають вуглекислий газ, нецукри стають твердими і їх легко можна відділити від соку. Для цього суміш фільтрують ще й не один раз. Спочатку її відстоюють, потім під тиском пропускають через тканинні фільтри. І нарешті контрольна фільтрація, під час якої сироп має пройти двісті сімдесят три фільтри-патрони. Ці стаканчики – не декоративний елемент. З їх допомогою відстежують прозорість соку на різних етапах фільтрації. В отриманій чистій рідині міститься тільки шістнадцять відсотків цукру, решта – вода, яку тепер необхідно випарювати.
Це відбувається на випарній станції. У кількох ємностях по черзі кипить сік, доки не перетвориться на сироп, де цукру вже в чотири рази більше. А значить, прийшов час кристалізації. Сироп відправляють у харчове відділення. Тут розташовані вакуумні апарати, де кипіння відбувається при температурі сімдесят п'ять градусів. У таких умовах до сиропу додають трохи цукрової пудри, яка й стає основою для утворення кристалів. Таким чином, у вакуумних апаратах отримують утфіль – рідину із кристалами. Щоб розділити їх, утфіль поміщають у спеціальні центрифуги, де під дією відцентрової сили міжкристалічна рідина відходить, а цукор залишається. Та щоб отримати знайомий білий пісок, його ще треба промити і висушити. А тим часом відділену міжкристалічну рідину ще два рази кип'ятять і кристалізують у ній так званий цукор другого і третього продукту. Він жовтіший і не такий солодкий, але без нього варіння цукру економічно невигідне. Тепер цукор необхідно ще висушити у спеціальних барабанах під дією гарячого і холодного повітря. А оскільки під час виробництва у продукт можуть потрапити металеві частини, цукор проходить іще й магнітний контроль. Менеджер систем якості Володимир Гриб розповів, що на заводі запроваджена система якості ХАСП для безпеки харчового виробництва. Це контрольно-критична точка, після якої з продуктом уже ніхто не контактує. Цукор потрапляє у бункери, а звідти прямо в мішки. Працівники пакувального цеху стежать, щоб правильно зашити мішок і не створити заторів на транспортері, яким мішки рухаються на склад. Тут їх штабелюють і нарешті відвантажують. За зміну на підприємстві випускають триста шістдесят тонн цукру. Виробництво на заводі безперервне. І, як стверджує директор Віктор Павліченко, за складністю воно поступається тільки металургійному.